Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні мешканці Сумщини, в останні дні року, що минає, ми особливо гостро відчуваємо потребу простих речей: світла в домівках, тепло наших сердець і тиші після тривог. Різдво і Новий рік ми зустрічаємо в надскладний для країни час. Для прикордонної Сумщини це не просто випробування, це час відповідальності, гідності, надії, коли сила вимірюється не гучними словами, а щоденними вчинками. Сказати, що цей рік був непростим для нас, це не сказати нічого. Однак ми його витримали завдяки нашим людям, нашим громадам, тим, хто щодня міцно тримає нашу Сумщину на своїх плечах. Низький уклін нашим захисникам і захисницям України, тим, хто щодня боронить наше завтра. Щира подяка нашим рятувальникам, медикам, енергетикам, комунальникам, освітянам, нашим правоохоронцям, всім тим, хто, незважаючи на ризики сьогодення, сумлінно і відповідально виконують свою роботу. Підтримка уряду України дає нам відчуття надійного державного плеча, а підтримка наших міжнародних партнерів забезпечує стійкість та впевненість в завтрашньому дні. Ми зберегли головне – єдність і людяність. Бо саме людяність в найтемніші часи стає нашою силою, а єдність дає нам крила рухатися вперед. Новий рік у сучасних реаліях – це не лише дата в календарі, це віра.
У власні сили, у спільну працю, у підтримку один одного. Це віра в те, що світло завжди перемагає темряву. Бажаю кожній родині миру, тепла, безпеки. Нехай в домівках буде затишно, в серцях спокій, а в думках надія. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Разом сильні, разом незламні!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, сіємо, сієм, засіваєм, з новим вас роком вітаєм, сіємо, сієм, засіваєм, з новим вас роком вітаєм.